Директор училища Коростіль Наталії Жоржівні.
Слава Ісусу Христу! Добрий день!
Навіки Богу.
Рада всіх вітати в нашому залі. 1 вересня – День знань, початок нового навчального року. Для нас, вчителів, і для вас, учнів, початок навчального року – це новий рік. Для всіх 31 грудня, для нас 1 вересня, початок нового року. Хочу в цьому новому році побажати вам успіхів, натхнення, успішних знань, навичок, здобутків. Нам всім миру і перемоги обов'язково будемо чекати цього кожного дня із нетерпінням, Божої ласки і Божого благословення, спокою, без тривог, без війни і з найкращим майбутнім вперед. Вітаю всіх з початком навчального року, з першим днем осені. Вперед! І має завершення. І багато кого з них уже немає. У нас дуже багато наших учнів, з якими ми їздили в подорожі, з якими ми починали майстер-клас, починали 1 вересня, останній дзвоник, які танцювали на цій сцені, сміялись, веселились. Замість того, щоб бути нам у них на весіллі, на жаль, ми були на похороні. Тому я думаю, що ми всіх їх, всіх наших захисників, захисниць, всіх дітей, всіх наших дітей, дорослих, чоловіків, жінок, всіх тих, кого не стало в цій війні, ми згадаємо в хвилині мовчання. Дякую.
Ісусу Христу! Ми всі є з вами християни. Давайте встанемо, помолимося на благословення навчального року. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення Господнє на вас, то благодаттю чоловіколюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Дорогі, сідайте.
Дорогі наші студенти, учні, вчителі, викладачі, звертаюся найперше до нашого молодого цвіту нації, до наших студентів, учнів. Ви є цвіт нашої нації. Ви є наше майбутнє нашої незламної, незалежної, вільної, сильної України. Нехай ваше навчання, ваш внесок в розвиток нашої України, зміцнення, ствердження буде Господом Богом благословенне. Нехай ваші всі плани, мрії, сподівання, які ви задумали навчитися у цьому прекрасному вузі, Господь поможе вам втілити в життя. І Боже благословення нехай перебуває над всіма вами, над вашими рідними, друзями, батьками, над вашими всіма одногрупниками, дочекатися нашої спільної перемоги, дочекатися перемоги нашої неньки України і мати силу, терпіння, розуму навчитися цієї доброї праці, розбудовувати, відбудовувати, відновлювати нашу неньку Україну після нашої перемоги. Слава Ісусу Христу!
Сьогодні ви робите найважливіше своє відкриття – відкриття самих себе. Головне – мати мету в житті, до чогось прагнути, мати професію. Використайте свої здібності, навчайтеся улюбленої справи і ставайте справжніми професіоналами.
У народі здавна кажуть, що знання – це коштовний скарб, що прихований за сімома замками. Не кожен має щастя відкрити цю скриню.
До слова запрошуємо директора училища Коростіль Наталію Жоржівну.
Тому
До нас сьогодні завітали гості, представник компанії «Перфект Меблі» пані Надія.
Доброго дня! Ми приєднуємося до усіх привітань і хочемо побажати вам успішного та продуктивного навчального року. Ми, компанія Perfect Меблі, виготовляємо корпусні та м'які меблі преміум сегменту. Ми раді, що нам випала нагода підписати меморандум про співпрацю з вашим училищем, і зараз буквально коротенько розповім про бонуси, які ви можете отримати при співпраці з нами.
Ми навчимо вас культурі поводження і створення меблів, а саме естетиці, акуратності, точності у виробництві, а також коректному спілкуванню з нашими замовниками, клієнтами, преміум-клієнтами, що важливо. Ми покажемо вам механізм бізнесу, який реально працює в люксовому сегменті. Ви всього цього зможете навчитися у нашому рідному колективі за підтримки тільки найкращих спеціалістів, які відповідно за це отримують гідну оплату. Тому з радістю запрошуємо вас в компанію Perfect, нашу сім'ю, де ми разом зі спеціалістами, з вашими викладачами та наставниками зможемо вам допомогти розправити крила. Більше інформації ви зможете отримати за QR-кодом на рекламному плакаті. Також завітайте в наші шоуруми, ми з вами познайомимося та завжди відкриті до спілкування. Гарного навчального року!
Бачите, у нас є багато партнерів, у нас є партнер ФРОП, у нас є партнер Perfect Меблі, з таких потужних, у нас є ще багато інших, меблевий парк, тому діти, учні, які вже старші, бо ми завжди залишаємося дітьми, в незалежності від кількості років, поки наші батьки живі, знають про це. Але сьогодні ми запросили нового так прийнятого партнера для ознайомлення. Хочу ще сказати, що у нас не тільки є такі партнери, у нас ще є і інші партнери. У нас є... Заберіть мікрофон. У нас є партнери за кордону, з якими ми співпрацюємо. Скажімо так, футбол люблять не тільки хлопці, а ще й дівчата. Правда, дівчата? Ну, не чую, перший курс. Будете любити футбол, будете виглядати так, як я. Не чую, перший курс. Ви що, не снідали чи що? Столова працює з понеділка, нині ще вихідний, ще поголодайте сьогодні трошки. У нас є італійська збірна, яка нам передала сюди повністю футбольну команду для дівчат і хлопців, і також м'ячі. У нас є тепер спортзал, і ми будемо займатися інтенсивом футболу. А також ми колись ще до війни ми часто їздили, надіюсь, і тепер будемо їздити, ми часто їздили з учнями в Угорщину, Будапешт, там танцювали, співали. У нас не тільки меблі робимо, різьбимо і майстер-клас по художниках. Ні, колись свій час ми були в Будапешті, і там ми на сцені, великій сцені, де було свято меншин Угорщини всіх, де і молдавани виступали, і українці. Ну, українці це були ми, звичайно, тільки. Представник тут є Саша, наш вже у нас працює, Олександра, де ми танцювали 4 танці.
Ну, було велике, велике місто, багато людей. І в перерві, поки діти передівалися, я щось говорила по-українськи. Не знаю, хтось не розумів чи ні в Угорщині, можливо, хтось там і розумів. І ми зайняли тоді перше місце. Тому не треба тільки працювати в столярних майстернях, різьбі, у нас є ще художня самодіяльність. Ми танцюємо, співаємо, граємо в футбол, займаємо перші місця, робимо майстер-клас, ми все розвинуті. Тому, хто прийшов на перший курс, записуйтесь на танці, співи. І наступна наша поїздка, зараз йдуть перемовини якраз, який час ми маємо їхати, чи жовтень, чи листопад, нас запросила збірна футбольна команда Італії. Я не буду вимовляти по-італійськи, Лариса Володимирівна мені перекладала, я забула, як вона ж називається. Вона напише в публікації, бо там було дуже багато тих футболістів, які нам це робили. Ми всім їм подякуємо, гарну публікацію. Я досконало знаю українську, а всі решта не дуже досконало. Do you speak English, do you, do you, все решта теж. Тому вітаю всіх ще раз святом. Ходіть до мене сюди, гарно сфотографуємося, ближче, ближче. Футбольна команда, бо на мене сварять, що я не там стала до фотографії. Так що ми всіх чекаємо в футбольному залі, у нас в спортзалі. Форма є.
Керівник Яківчук Ірина Ростиславівна. Майстри виробничого навчання Баланюк Надія Сергіївна, Бобик Леся Іванівна. Шановні батьки, ви можете з дітьми зустрітися пізніше. Я би вам порадила зараз залишитися. Ми ще на якісь певні оргпитання вам відповімо, а тоді підійдете до своїх батьків. Добре? До своїх діток. Добре. Ми їх не образимо, з ними нічого не станеться без вас. Отже, уважно слухаємо, тому що в нас дві групи виконавців. Слухаємо, хто в групі В12. Артим Ліана, Бобуляк Марія, Богатиренко Вероніка, Бойчук Тетяна, Горових Анастасія. Виходимо до майстрів і класного керівника. Григораш Володимир, Груб'як Софія, Дем'янів Андріана, Дякун Ярина, Клюба Олена, Кріцак Євгенія, Левицька Тетяна, Лукасевич Ангеліна, Мельник Софія, Молдован Лілія, Нефоросова Еріка, Нищук Мар'яна, Ошуркова Діана, Перпета Мар'яна, Смоляк Віталій, Стасинець Анастасія, Терентьєва Антоніна, Урбанович Лілія, Феденяк Кирило, Федорин Єва, Федорів Кароліна, Цупило Тетяна, Чаплінська Аліна, Шкромида Лілія, Шуляк Аліна Христина.
Шановні батьки, ви не хвилюйтеся, що на першому курсі багато дівчат і одні дівчата, бо на другому, третьому, четвертому багато хлопців. Все нормально, у нас гендерна політика в нормі. Вітаємо з 1 вересня. Прошу. Проходьте, ну, каса вільна, наступні.